Розчепирка. Подарок от мужа. Так, як би його відкрити так без инструментария? Дорогие телезрители, прошу обратить внимание на этот шикарнейший вид. То, что я не могу открыть эту коробку. Сейчас открываю, тут ничего нема, доставщик украл. Покажи, покажи все, покажи. Так вот. Опа. Как красиво. So beautiful. Вау. Как они будут заряжаться? У мене нема чарджера.
В этом заряжается в чехле.
Да? А як мені чехол? Ой, заряджать.
Пиздец сломала.
Вон у них зарядный.
А як мені чехол заряджать? А, вот тут все.
Вон
Type-C.
Все.
Глупая Лера.
Ну я что, я не умею таким пользоваться.
Села, блядь.
Знаешь, я хоть с села, но с райбанами. А, це інструкція. О, да, це те, до чого я добралась в вторую очередь. Safety. Так, це те, що ніколи в житті ніхто не читає. Інструкція і safety. Ніколи це не надо.
Блять, еще очки ставить на зарядку.
Да.
Дужились, да?
А я уже кофту ставлю.
Так, ну що, іде відеозйомка прямо зараз на окуляри. Я хочу сказати то, що я в шокі. Я не розумію, що мені робити. Я не розумію, куди, що взагалі зараз знімається. Я розумію, що знімається рівно те, куди я дивлюся, але це так дивно, типу я говорю з окулярами. Коротше, ще плюс цих окулярів в тому, що вони тут є, можна сказати, наушники влаштовані. Ну, тобто ось воно просто так на вухах, але тут іде звук, і я ось дивлюсь TikTok, я щось слухаю, щось монтую, і у мене звук ось тут. Навіть якщо я просто підніму окуляри, ну, на голову так поставлю, все одно буде йти запис. Ну, точніше, буде йти звук. Якщо йде запис відео, то працює ось ця камера. Якщо йде фото, то буде вспишка ось на цій камері, яка сусідня. Ось, не знаю, покажу вам кофе. Дивіться, ми взяли тару кофе. <laughs> Що ще показати? Це для мене поки що дуже дивно. До речі, я можу розмовляти з цими окулярами, вони можуть відповідати на мої питання, я можу щось швидко загуглити, і також окуляри можуть, якщо я в них запитаю, типу, описати мені, що знаходиться навколо мене. Це дуже дивно.